Вітаю вас, друзі! Якщо восени або навіть взимку ви посадили в своєму садочку хвойну рослину, будь-яку, ялівець, тую, ялицю, сосну, або ви посадили будь-яку декоративну рослинку в своєму садочку, саме восени або взимку, що треба обов'язково зробити навесні, розкажу вам в цьому відео. Перш ніж я поділюся з вами дуже цінною інформацією, пропоную вам підписатися на наш канал, поставити нам подобайку і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати оповіщення про наші нові відео з дуже важливими рекомендаціями по вирощуванню рослин в ваших садочках. Хвойні рослини навіть взимку випаровують вологу зі своєї хвої. Процес цей не зупиняється, не дивлячись на те, що рослинки ніби засинають. Коренева система в землі, вона змерзла. Тобто вона не замерзла, а змерзла завдяки морозу, тому що він скував всю землю. Коренева не працює. Навесні, як тільки но починається відлига, сонечко, воно вже припікає дуже сильно. Випаровування збільшується з поверхні хвойної рослини. Нам треба допомогти рослинці навесні якомога швидше прокинутися, прокинутися її кореневій системі. Що треба робити, як тільки но починається відлига? В південних районах це наприкінці лютого. В іншій частині нашої України це березень. Починаємо хвойну рослину проливати теплою водичкою. От дивіться, ось така рослинка. Поливаємо ось тут, бачите, ось прикореневий, прикореневе коло. Ось тут поливаємо, щоб тут взагалі льоду не було. Ось можемо побачити, як гарно все виглядає. Сніжок ось тут, сніжок зверху, а біля кореневої системи і нічого немає. Під хвойні рослини підгрібати сніг взимку не треба. Скільки його випало, стільки і нехай буде. А щоб ви спеціально отак підгрібали сніжок, цього не треба робити. Отже, друзі, повертаємось до рослин, проливаємо теплою водичкою. Для цього ми це, для чого ми це робимо? Щоб льоду, снігу не було, щоб якомога швидше розмерзлася земля. Як тільки но земля розмерзнеться, вона буде тала, запрацюють корінці хвойної рослини. Як тільки но запрацює коренева система, далі вже рослині ваша допомога не буде потрібна. Вона вже сама почне е, всмоктувати водичку і годувати всю рослинку. Але навесні вам треба це зробити обов'язково. Для чого це треба робити? Дуже багато пишуть, що навесні хвойні рослини Вони жовтіють і вони засихають, ніби це сонячні опіки. Друзі, це не сонячні, ні, це так, сонячні опіки, але сонечко дуже вже інтенсивно починає пригрівати. От на сьогодні дуже гарний сонячний день. Хоча зараз ще січень, я знімаю відео, але вже в лютому сонечка багато, день збільшується, випаровування дуже інтенсивне. Тож ми допомагаємо рослинкам. І, друзі, допомагаємо не тільки, тільки но посадженим восени і взимку рослинам, а навіть ті рослинки, які у вас вже зростають декілька років, якщо у вас є можливість, все одно поливайте навесні. Бо в останні роки вже за своїм досвідом я бачу, що навіть дорослі рослинки, якщо їх своєчасно не пролити теплою водичкою, не допомогти їм навесні, вони за два-три місяці вже на початку травня можуть вас висохнути, і ви не будете здивовані, будете думати, що вони загинули від хвороб, від шкідників, або ще щось вплинуло на їх загибель. А це може бути всього лиш нестача водички, нестача поживних речовин саме навесні, коли інтенсивно гріє сонечко. Якщо у вас немає можливості своєчасно допомогти рослинці, поливаючи її теплою водичкою, можна зробити ось такі каркаси. Гарний каркас, зручний, з зеленою затінюючою сітки. Ось дивіться, встромляємо цей каркас, він на металевих таких штирях, в ґрунт, так, щоб вітер його не здув. Потім навесні можна прибрати і десь, де у вас там господарчий будиночок або якесь приміщення поставити, щоб потім використовувати вже наступної зими. Для чого такі каркаси? Вони захищають хвойні рослини від надмірного сонечка саме навесні, в лютому, в березні. Коли їх треба ставити? Дуже рано можете їх не ставити. От саме зараз, в січні, ви можете поставити такі затінюючі каркаси з зеленої сітки. Вони допоможуть рослинкам, коли вже дуже спекотне сонечко в лютому, в березні, ця затінююча сітка, вона захистить рослинку від надмірного випаровування. Процес відтаювання ґрунту буде повільний, і навіть якщо у вас не буде поряд з рослинкою, вона буде в безпеці. Якщо у вас туї, Тільки но посаджені і вже дорослі. Їм треба е, теж ось такий захист поставити, щоб навесні вони у вас не засохли, не загинули. Дивіться, дуже зручно. Ось такий каркас, не треба обмотувати, а ось так все зробити. І потім навесні ви зняли цю зелену затінюючу сітку, і все, і рослинки у вас в безпеці. І вони не загинуть, і снігу, і льоду внизу не буде. Зняли ось цю затінюючу сітку і все, друзі. Хоча це в цьому місці ось таким чином захистили рослинки. Якщо у вас немає можливості зробити саме такий каркас, можна кожну рослинку обмотати такою зеленою затінюючою сіткою. Це теж допоможе рослинці навесні. Що взимку багато снігу, він вологий, важкий. Треба струшувати сніг ось з хвойних рослинок, якщо вони у вас, особливо, якщо вони у вас не зв'язані, бо багато рослин в своєму садочку, особливо туї, вони більш ніжні, більш м'які, я зв'язую на зиму. Щоб, е, дивіться, щоб такий важкий сніжок не зашкодив. Якщо у вас рослинка не зв'язана, вона така плотна, як ця сосна, щеплена на штамбі, що треба робити? Підходити і обережно, обережно отак прибираєте сніжок, щоб не створював, не створювався лід, щоб верхівка ось така не була дуже важка. Це допоможе вашій рослинці. І, знаєте, зайвий раз торкатися своїх хвойних рослинок – це, знаєте, суцільне задоволення. Сподіваюся, друзі, це відео було вам корисним. Так вкривати і зберігати рослинки можна не тільки хвойні, декоративні, гортензії. Теж можна робити саме такі каркаси. І взимку захищати рослинки ось таким чином, і навесні допомагати рослинам е, витримати ось це весняне навантаження, коли ще не працює коренева система, а сонечко вже припікає. Бажаю всім вам натхнення, здоров'я, навіть взимку є чим займатися в наших садочках. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Друзі, до зустрічі!